Над поточком, над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? В небі хмара, наче птиця, на мою біду. Тебе, любко, ніж забути, краще не знайду. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Над поточком, над поточком хмари розійшлись, чомусь наші доріженьки так і не зійшлись. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, Може ні, не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. В гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, в гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Вдалині за селом там живе красуня, ти прийди і візьми серце тої красуні. В гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, в гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Вдалині за селом зеленіють гори, на високій полонині сяють ясні зорі. В гори прийди до мене, Квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ого, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене.
Цього масиву камінного села, або кам'яного села, як його ще називають, складає близько двох мільярдів років. Тобто це е, протерозойська ера. І е, вчені висловили два припущення про походження цього масиву, цього каміння в цій місцевості. Тому що ми знаходимося на Поліссі, це загалом болотиста місцевість, і раптом ми бачимо рельєф, подібний до Прикарпаття. Значить, за давнішою першою версією, ці камені приніс з собою льодовик, який сунувся десь із боку північ, північного полюсу, рухався в бік екватору, захоплював за собою величезні масиви каміння, трощив його, ломав, завмер на певній ділянці. Потім клімат глобально змінився, ця вода розтанула і промила м'які породи, залишивши після себе оці камені, ці валуни, на які наклалися фактори вивітрювання, і ми отримали цей рельєф, який зараз спостерігаємо. За другою версією, трошки пізнішою по часу, це каміння не приносне, це каміння місцевого походження. Це виходи на поверхню українського кристалічного щита, величезної геологічної платформи, одної з давніших, яка простягається із східних околиць Рівненщини, десь за шістдесят-сімдесят кілометрів на захід від нас, і простягається довгим пасмом вздовж всієї центральної північної України аж до Азовського моря, український кристалічний щит. І це його виходи на поверхню, які зазнали впливу е, зледеніння, не льодовика, не того, що рухався, а зледеніння, замерзання величезної маси води, яка, проходячи через нуль, розширюється і розриває тверді гірські породи. Плюс додалися фактори нівації, денудації, це снігова і льодовикова ерозія, е, і фактори вивітрювання. Тому е, ці, ці дані базуються на дослідженнях Пержанської геологічної партії, яка працювала у нашій місцевості більше п'ятдесяти років. І вони саме встановили е, походження цього масиву і, більше того, встановили його протяжність. Це гранітні породи, які сягають в глибину близько двох кілометрів. Тут дуже велика товща цього граніту. А це його верхня частина, яка зазнала руйнування.